Від цього водоканалу у Миргороді залежать якісні умови життя близько тридцяти чотирьох тисяч людей. Підприємство подає і відводить їм воду. Але з початку відкритої війни через блекаути водоканал неодноразово був знеструмлений. Це відсутність води, ризик серйозних аварій, поломок обладнання та навіть забруднення водойм.
Нам потрібно було паливо, щоб запустити дизель-генератори і на них працювати, які дуже багато використовували паливомастильних матеріалів.
Громада міста до проблем підготувалася. Для насосної станції водоканалу встановили сонячну електростанцію потужністю сімдесят два і сорок п'ять сотих кіловата. У комплексі працюватимуть і акумулятори, що кілька годин живитимуть підприємство.
Нещодавно сталася аварія, ми працювали без електрики чотири часа на сонячних батареях, що дало нам змогу забезпечити наше місто водою.
Відтепер електроенергію виробляють поруч із місцем її споживання, що зменшує ризики знеструмлень водоканалу. Проєкт втілили за кошти міжнародної гуманітарної організації, співфінансувавши із місцевого бюджету. Координувала процес громадська організація «Ecoclub». Сонячна станція також економить гроші громади, які вкладатимуть у розвиток інших енергоефективних проєктів.
Ясно, що це тільки початок, тому що тепловодсервісі, ну і це підприємство, яке обслуговує водовідведення, водопостачання. Це тільки перша станція. В планах мінімум ще три, в тому числі і за допомогою екоклубу.
Розвивати відновлювальні джерела енергії в Україні готова вже кожна третя громада. З дві тисячі двадцять другого року громадська організація «Ecoclub» отримала більше шестисот заявок від муніципалітетів, знайшла партнерів для фінансування і встановила більше двадцяти сонячних електростанцій для критичної інфраструктури громад.
Зараз ми вже показуємо громадам, що встановлення сонячних станцій – це звичне рішення, яке підвищить комфорт жителів громади та їхню безпеку. Тому ми, як Ecoclub, шукаємо кошти та партнерів, щоб допомогти більшій кількості громад в їхній енергетичній незалежності.